Сьогодні без замку Черськ через те, що мене признали лжекаштеляном і звідти турнули. Отож, ми зараз з вами знаходимося в замку Лів, до речі, також пов'язаний з історією України. На тому березі річки Лів історичні землі Київської Русі і Галицько-Волинського князівства. Сьогоднішня серія не буде настільки кривавою, як зацарювання Івана Грозного. Хоча тут варто дивитись з перспективи часу, оскільки Ваня чудив понад п'ятдесят років, а наша головна тема триватиме п'ятнадцять років, де було три правителя, чотири з половиною самозванці, безліч повстань, інтриг, крові, збочень, словом, гра престолів по-русски. В будь-якому випадку тема є доволі цікавою, тому що прекрасно слухати, як русські зраджують, вбивають, ріжуть, а часом їдять навіть одне одного. І як лише трішечки не вистачило, щоб наш східній сусід зник з історії і не приносив горя іншим народам та країнам протягом наступних чотирьохсот років. Навколо цього періоду існує безліч наукових теорій, навіть теорій заговору. Дуже багато персонажів та історичних подій. Словом, пряма дорога до алкоголізму. Але я зупинюся лише на цікавих моментах, щоб ви краще зрозуміли, що русські є такі, як вони є, що вони ніколи не зміняться, і що хороші русські в історію не потрапляють. Познущавшись над власним народом протягом півстоліття, Грозний вмирає. Але знущався він не лише над своїм народом, але й над власною родиною. Як мінімум мав сім дружин, деякі діти повмирали або природньо, або за дивних обставин, деяких отроків повбивав сам. Картина Рєпіна «Ваня вбиває Ваню».
Поперек отца пошел. Жену свою вперед отца ставишь. Нет! Собака! Куда? Собака!
Хоча, як казав старик Кабаєв, що батько сина завалив, але це зовсім інша тема.
Убил своего сына. Это еще неизвестно, убивал он своего сына или нет.
Залишається в нього ще двоє синів – Федор і Діма. Останній якраз і не чудить, ну точніше не він, але це не факт. Загалом правління Грозного і слабкі нащадки – першопричина смути. Отож, на трон сідає Федя, слабкий набожний цар. При ньому настає своєрідний час відлиги, від опричних часів і від терору батька. Спокійний <laughs> час, хоча царя вважають дурачком. Навіть Грозний казав про сина так.
Постник і мовчальник, більше для келії, ніж для влади державної народився.
Джайлз Флетчер, англійський дипломат, казав про нього інше.
Що стосується інших властивостей його, то він простий і недоумкуватий, але дуже люб'язний і добрий у зверненні, тихий, милостливий, не має схильності до війни, малоздатний до справ політичних і до крайності забобонний. Крім того, що він молиться вдома, ходить він щотижня на прощу в якийсь із ближніх монастирів.
Але найкраще його описав або посол Великого князівства Литовського Лев Сапєга, або шведський король Карл дев'ятий. Дані, на жаль, нас тут розходяться.
Росіяни своєю мовою називають його «дурак».
Ви розумієте, що такий цар не міг би правити довго такою специфічною державою. Ви пам'ятаєте, я згадував опричників? Так, вони були скасовані, але багато хто з них залишився в живих. І один з таких опричників був регентом царя Федора, а саме Борис, перепрошую, Борис Годунов. І повірте, він не останній з цього ескадрону карателів. Наступні персонажі вас здивують, і вони будуть присутні до кінця нашої серії. Вертаючись до Бориски, він був назначений Іваном Грозним як опікун Федора. Також його сестра Ірина Годунова була дружиною Федора. І тут перший поворот. Тут починається гра престолів. Зі слів англійського дипломата Джерома Горсеї, Грозний вмер від удушення. А біля ліжка в останні його хвилини був якраз Борис Годунов і ще один не зовсім важливий для нас персонаж Богдан Бєльський. Його все одно потім звинуватять в зраді і відправлять в монастир. Ну, але це не точно.
Ты это что же, убил?
І, власне, Борис Годунов і Богдашка Бєльський оголошують про смерть Івана Грозного. Отож, Бориска сідає на царство.
Какого Бориса царя?
Ну, майже. Він стає сірим кардиналом при Федорі. І коли Федір молиться, Борис починає свою гру. Першочергово, будучи опричником, він прибирає інших регентів Федора. Спочатку розділяє владарю, як казав великий Цезар. Підбиває Бєльського на агресію проти двох Іванів, Мстиславського і Шуйського. Нічого в нього не вдається. Оскільки останні підбурили народ проти нього, проливається кров, і Богдана відправляють в монастир. Годунов не міг сам тягатися проти стародавніх родів, тому далі йде на хитрощі. Він знаходить союзників і за допомогою інтриг змушує Мстиславського постригтись в монахи. Але надалі бояри залишаються могутніми. І тоді він використовує міжнародну арену – Англію і Священну Римську імперію. Про це пронюхують бояри, вкурвлюються. Мама просила не говорити це слово. Шаленіють, навіженіють. Та йоб твою мать, ну яка падла мені зараз пише? Навіженіють і знову піднімають бунт. Версія два нуль. Проте боярам не вдається втримати народ в відповідному руслі. І останні починають штурм Кремля.
Не пора ли нам покинуть Москву?
Це дає час для Годунова, щоб сфабрикувати звинувачення проти бояр, що вони замішані у зв'язках з Литвою та з Польщею, що вони хочуть посадити на трон Стефана Баторія, польського короля. До речі, Стефан Баторій був венгром, хорошим венгром, і садив на бутилку як русських, так і Грозного. Не то, що зараз Орбан. Забігаючи наперед, пізніше Москва присягне на вірність Польщі. Тому, можливо, Москва – це ісконно польські землі. За звинувачення Годунов закидає Шуйському. Того відправляють в монастир. А в монастирі Шуйський випадково задихається від чадного газу. <coughs> А вже всю його сім'ю просто перерізають. Борис стає співправителем Федора. Розуміючи своє низьке походження,
Неприродный ты. Кровь у тебя дворняжья.
він надалі шукає собі союзників і робить ставку на церкву. Ну, на превеликий жаль для нас. Зараз ви зрозумієте чому. В який спосіб? З по пожертви до Москви приїжджає антіохійський патріарх. Вперше в історії така важлива шишка прибуває до Москви. Приїжджає він на Русь за дорученням Константинопольського патріарха. Спочатку він прибуває до Львова. Бачить, що католики утискають православних, кава несмачна, а Київська митрополія знаходиться в жахливому стані. І він вирушає до Москви. Антіохійська церква на той момент була в жахливих боргах. Ну і патріарх спокусився на великі пожертви від Москви. Процес надання патріархату церкві сатани розпочався. Хоча, на відміну від Київської митрополії, Московська церква ніколи не була самостійною офіційно. Пізніше Константинопольським патріархом стає Єремія. Чоловік, до речі, бував і в Острозі, і в Тернополі, але розуму не набрався і також поїхав по гроші до Москви. Що робить Годунов? Приймає патріарха пишно і урочисто. Але потім бере під домашній арешт. Коли Єремія намагається пояснити, що чоловіче, я не можу надати Московській церкві томос власноруч, що потрібен собор, що і не має значення, про що ви там домовлялися з антіохійським патріархом. Будучи під домашнім арештом, Єремія пропонує обмежену автокефалію. Але цього для Москви було замало, і переговори тривають далі. За час ув'язнення патріарха змушують підписати важливу церковну угоду. З горем пополам Єремія повертається в Константинополь. І там каже: чуваки, я начудив, я надав патріаршество Московському патріархату.
Рішення підтримує собор. Але це не точно. В нас тут все не точно. Ну це період такий неточний. І соборну грамоту привозять до Москви. І тут цікавинка. На ній було сто шість підписів, а сучасний графологічний аналіз показав, що шістдесят шість підписів на ній підробка. Це було зроблено з метою якому, якнайшвидшого отримання від Москви бабосіків. Так і сталося. Пізніше на черговому соборі, де вже був підписаний справжній соборний акт про привілегії для Московської церкви, і найважливіше, не
Томос про автокефалію.
Вселенський патріарх Діонісій отримує хабар. Ці дії помічають інші священники, проти нього розпочинається суд і його арештовують. Проте русські хизуються цим документом і надалі. А російське, а російська православна церква – це найбільше зло, котре зародилося в мокшанських дебрях. Ну або на горі Афон, ну або в Константинополі. Це не має значення. Церква – це зло. Тихо всюди, темно всюди. Що то буде, що то буде. По лівій стороні дерево шибеників. Вертаємось до Годунова. Отож, церква на його стороні. Дворянство він підкуповує тим, що офіційно запроваджує кріпацтво, відміняючи Юріїв день.
Юр'євий день – право на вільний перехід селян від дворянина до дворянина із забороною покидати Московське царство. Ну, в принципі, як айтішникам сьогодні, чи людям в ес ер ес ер, повторення історії.
Далі Годунову потрібна підтримка армії. І тут найбільша цікавинка. В підручниках історії Росії, як і в старих, і, напевно, так само і в нових, написано, що під час смутних часів на територію Московського царства вторглися інтервенти – поляки і шведи. Але тут є одне але. Поляки і шведи воювали між собою ще до вторгнення на московські землі. Ну, але загалом нехай, приходять ці інтервенти на московську землю. Але, так як я кажу, залежить під якою призмою подивитись. Тут були провокації. Пам'ятаєте, спочатку Грозний нападає на Лівонський орден, тому що йому був потрібний вихід до Балтійського моря. А також, зі слів самого Грозного, він захищав російських купців і віруючих. І ні, це не жарт. Щось знайоме, правда? В цій війні Грозний програє і полякам, і шведам. Підписуються мирні договори. Але пізніше Годунов під шумок нападає на Швецію з метою віджати ісконно русські землі, оскільки дипломатія йому не допомагала. Ну, дипломатія не створена для русських. Отож, допоки син шведського короля Юхана Сигізмунд третій, король Польщі, не зміцнив свої позиції, Годунов нападає на Швецію. Висновку – блискуча перемога, але також він отримає потужного ворога в подальшому. Цікавинка!
В російській історіографії це п'ятирічна війна, а в шведсько-фінській – двадцятип'ятирічна війна або довга ворожнеча.
Тому дійсно залежить, під яким кутом дивитися. Далі ви самі зрозумієте і побачите, чи це все ж таки була інтервенція поляків і шведів, чи це були традиційні добросусідські відносини росіян. Далі в Годунова залишається малесенька проблема. Син Івана Грозного від сьомого шлюбу Дмитро. І тут дійсно конспірологія. За однією версією, Дмитро хворів епілепсією, і під час гри з ножами в нього починається припадок, і якось так випадково він перерізає собі горло. Була вислана комісія на чолі з Василем Шуйським, не Іваном, в майбутньому потужний противник Годунова, а також цар Москви, але до нього ми ще дійдемо. Зараз вони друзі. Дебіли. Комісія підтверджує смерть від нещасного випадку. І, можливо, це дійсно так, оскільки існує багато але, і смерть Дімки невигідна, по суті, для Борису. Тому що Дімка був незаконним сином Грозного, тому що він був від сьомого шлюбу. В ті часи дозволялися тільки три шлюби. А також Дімка хворів епілепсією. І так далі. За офіційною версією вважається, що Дмитра вбили за наказом Годунова. Але якщо це і не так, це все одно пішло на руку для Бориса. В будь-якому випадку, так як я наголошував вище, смерть Дімки призводить до піз... <clears throat> призводить до занепаду Московського князівства. Якщо відкинути опричну душу Годунова, то в внутрішній політиці він був доволі непоганий. Розбудовував міста, проводив реформи на зміцнення економіки, простий народ його любив і вожділяв, ну, до пори до часу. Щодо бояр, він проводив іншу політику, урізав їхні права, піднімав податки, ну, загалом це пізніше йому аукнеться. Словом, не будемо розхвалювати хлопа, йдемо далі. Але варто тут згадати, вже тоді росіяни будували мега-велику потужну зброю, котра ні на що не годилася, крім понтів. Вони вилили цар-пушку. Певно, в хлопців були комплекси. Далі помирає наш Федя. І починається новий сезон Гри престолів. Щодо Федора тут є цікавинка. Як зазначав нідерландський посол і мандрівник Ісаак Мосар,
Я твердо переконаний у тому, що Борис прискорив його смерть за сприяння і на прохання його дружини, яка хотіла швидше стати царицею, і багато московитів поділяли мою думку.
тому цілком можливо, що Федора вбиває Годунов. Але за офіційною версією він просто захворів, поговорив з Богом, ну, принаймні так казав перший патріарх церкви сатани Іов.
В передсмертному томлінні цар розмовляв з кимось незримим для інших, називаючи його великим святителем, а в годину смерті його, за переказами, відчувалися пахощі в кремлівських палатах.
Федя, Федя дітей при собі не лишив.
Приходить кінець династії Рюриковичів. Майже. Пам'ятаєте того теоретично хорошого руського брата Івана Грозного Володимира, Сто... Володимира Старицького? В живих в нього залишається ще одна доця Марія, котра пізніше вийде за лівонського короля Магнуса, а ще пізніше стане вдовою. І тут ще одна цікава теорія. З нею спілкувався після смерті чоловіка вище згаданий англійський дипломат Джером Горсеа. Кажуть, вони були коханцями. Марія жила в Рижському замку на гроші польської казни. Ну, вона була полонянкою. Пізніше вона звідти тікає разом з Джеромом, але Годунов, бачачи в ній претендентку на престол, а точніше її шлюб з кимось міг би зробити когось претендентом, важка наркоманія, знову заслав її в монастир. З вогню, як кажуть, та в полум'я. Далі Горсей згадує так. Ця цитата може бути одним з підтвердженням їх романтичного зв'язку, що коли він повертається з Англії,
В жіночий монастир, серед інших королев, де вона проклинала той час, коли повірила мені і була віддана, але вона не бачила мене, ні я її. Я дуже догодив цією послугою росіянам, але сильно каюсь у скоєному.
про те, що Марія була реальною загрозою, свідчить ще один факт. За наказом Годунова вбивають її малолітню дочку. І Флетчер це підтверджує.
Крім осіб чоловічої статі, є ще вдова, що має право на престол, сестра покійного і тітка теперішнього царя, яка була одружена з Магнусом, герцогом Голштинським, братом короля данського, від якого була в неї дочка. Ця жінка після смерті чоловіка викликана в Росію людьми, які прагнуть престолу більше, ніж тими, хто любить її, як виявилося згодом, тому що сама вона з дочкою відразу ж після повернення в Росію була укладена в монастир, де дочка минулого року померла під час мого перебування там, і, як припускали, насильницькою смертю. Мати поки що все ще знаходиться в монастирі, де, як чутно, вона оплакує свою долю і проклинає день свого повернення до Росії, куди була залучена надією на новий шлюб та іншими приємними обіцянками від імені царя.
Далі офіційною претенденткою на престол залишається сестра Бориса і дружина Федьки Ірина. Годунов змушує всіх присягнути їй на вірність. Проте опозиційні бояри знову збунтовують народ. І Ірина зрікається влади на користь Боярської думи. Далі бояри оголошують про створення Земського собору. До речі, Ірку після цього відправляють в монастир. Надійний засіб проти опозиції – монастирське заслання. Розпочинається Земський собор, проте про це і так зняла фільм «Росія двадцять чотири». Його я вам дивитися не раджу.
Далі Годунов за допомогою патріарха, родинних зв'язків і частково підтримки армії випускає, виставляє свою кандидатуру на престол. Але цього йому замало. Тому він за принципом Івана Грозного влаштовує мегаполітичне шоу. Втікає в монастир до сестри, відмовившись від своєї кандидатури. Три рази до нього ходили, влаштовували хресні ходи, просили взійти на трон. Але йому цього було мало. Він хотів помпезності і визнання усіма. Пізніше він навіть війну придумав, що на півдні татари атакувати хочуть. Ну і прийшов він з проплаченим військом в степ, два місяці потусувалися, вернулися додому в Москву і сказали, що ворог утьок. І тут Борис в кінці кінців стає царем.
Бориску? Бориску на царство? Он лукавый презлым заплатил за предобрейшее.
Не будемо описувати історію влади Годунова, лише деякі моменти. Годунов пробує створити в Москві перший університет. Проте йому не вдається, бо духовенство каже, що через науку єресь в Москву прийде. Хоча тут варто згадати, що в Україні, а власне в Острозі, уже понад двадцять років існує перший вищий навчальний заклад. Далі Борис приймається до іншого. Він вирішує не відправляти на навчання в Європу дітей бояр. Проте ті чомусь після закінчення навчання в велику державу не вертаються. Годунов любить спілкуватися з іноземцями, проте це не подобається скрепному народу, оскільки як можна розмовляти з єретиками-католіками, кальвіністами, лютеранами і так далі. Але все одно вестернізація Москви відбувається. Це було видно по моді, по житлу, по церемоніях, навіть бороди голити почали. Також продовжуються репресії. Знову ж таки, все це через низьке походження Годунова. Він почувається невпевнено і, як Грозний, в усьому бачить зраду. До речі, одним чинником такої успішної політики Годунова, ну і трішки репресивної, була його дружина. І ви ніколи не здогадаєтеся, хто. А власне, доця Малюти Скуратова, Марія.
Surprise, motherfucker.
І вона в усьому була схожа на папашу, ви в цьому переконаєтесь. Це за її порадами Годунов знищив багато потрібних і непотрібних людей. Загалом Мосар про неї пише так.
Ця жінка, на ім'я Марія, маючи серце Семіраміди, постійно прагнула піднесення і мріяла з часом стати царицею, і надії її зростали, бо цариця Олександра не мала дітей, і Марія постійно переконувала свого чоловіка в тому, що ніхто крім нього після смерті Федора не може вступити на престол, хоча ще живі були інші, а саме Дмитрій, син тирана від сьомої його дружини Марфи.
Можна подумати, яким чином Борис, який не вмів ні читати, ні писати, був такий спритний, хитрий, пронизливий і розумний. Це походило від його великої пам'яті, бо він ніколи не забував того, що одного разу бачив чи чув. Також добре впізнавав через багато років тих, кого бачив одного разу. Крім того, у всіх замислах йому допомагала дружина, і вона була більш жорстока, ніж він. Я гадаю, він не чинив би з такою жорстокістю і не діяв би потай, коли б не мав такої честолюбної дружини, яка, як було сказано вище, мала серце Семіраміди.
Остаточно позбувається Симона Бекбулатовича, того бідного татарина, що був земським царем при Грозному. Відправляє його в монастир. Князя Мстиславського і Шу... Князеві Мстиславському і Шуйському. Шуйський в нас ще буде згадуватися не раз, як я наголошував, і для цікавинки додам, він також був опричником. Словом, останнім Мстиславському і Шуйському він забороняє одружуватись. Князів Романових він також в ссилку відправляє в монастир. Деяких вбиває. А загалом іноземці про Бориса пишуть так.
Цвів він, як фінік, листям чесноти, і якби терен заздрісної злості не затьмарював кольори його чесноти, то міг би древнім царям уподібнитися. Він наклепників і звіти на безневинних люто суєтно приймав, і тому навів він обурення чиноначальників всієї московської землі. Звідси багато напастей і зол на нього повстали, і до процвіту царства його красу раптово скинули.
Потім настає прекрасна кара Господня. Голод в рашці. Доходило навіть до канібалізму. Сніг літом, неврожай, ну і, звісно, наслідки правління Грозного, опричнини та Федора. Просто краса. Годунов почав втрачати підтримку серед народу. Спочатку він роздає гроші, але починаються спекуляції з ціноутворенням. Потім він роздає хліб з царських амбарів. Це ще більше погіршує ситуацію, оскільки усі з князівства йдуть в Москву за халявою. Загалом більшість там і залишиться, а саме сто двадцять тисяч. Вони вмруть від голоду. Під час голоду і неврожаю відбулось селянське повстання під проводом Хлопка. Годунов його теж придушить в жорстокий спосіб. Хоча насправді хліб був. Але ці багаті русські олігархи, такі русські, про це пише Мосар.
Запасів хліба в країні було більше, ніж могли б його з'їсти всі жителі у чотири роки. У знатних панів, а також у всіх монастирях та у багатьох багатих людей комори були сповнені хліба. Частина його вже погнила від багаторічного лежання, і вони не хотіли продавати його. І з волі Божої цар був так осліплений, незважаючи на те, що він міг наказати все, що хотів, він не наказав найсуворішим чином, щоб кожний продавав свій хліб.
Словом, положення в Бориса хрінове. Мало того, доходять чутки, що син Івана Грозного Дімасік живий. Народ починає говорити про, бро... і про богоізбраного царя. Все це помаленьку зводить з розуму Годунова. Він викликає до себе на допит Шуйського, котрий брав участь в розслідуванні, щоб той підтвердив, чи насправді Дімку завалили. Перепрошую, чи насправді Дімка самовбився. Також разом з патріархом Іовом вони починають допитувати матір Дмитра Марію. На той момент вона вже була інокиною Марфою. І тут до допитів підключається доця Скуратова.
На це ченеця Марфа ніби відповіла, що вона точно сама не знає про смерть сина. Тоді цариця Марія Григорівна, як істинна дочка Малюти Скуратова, схопила свічку, що горіла, і захотіла випалити стариці очі.
Коротко кажучи, все це призводить до смерті Годунова. І теорій конспірологічних тут маса. Загально прийнято вважати, що він випив отрути. Ну і ще одна версія, що його все-таки змусили випити цю отруту політичні опоненти.
тринадцятого квітня за старим стилем Борис був дуже веселий, або уявлявся таким. Дуже багато їв за обідом і був радіснішим, ніж звикли бачити його наближені. Пообідавши, він вирушив у високий терем, звідки міг бачити всю Москву з її околицями, і вважають, що він прийняв отруту, бо щойно зійшов у зал, то послав за патріархом і єпископами, щоб вони принесли йому чернечий клобук, і одразу ж постригли його, бо він умирав. І як тільки ці люди вчинили молитву, постригли його й надягли на нього клобук, він віддав дух і помер близько третьої години пополудні.
Зробив чоловік загалом дуже правильно, заплатив за свої гріхи. І таке варто, певно, було б зробити і старіку Кабаєву. Загалом Годунов чудив на рівні з Грозним. Просто не так відкрито через своє низьке походження. Він вбивав, віджимав у сусідів ісконно русські землі, а також зробив найбільше зло – створив Московський патріархат. Наступна гра престолів з опричниками, кривавим весіллям та розумінням того, чому поляки ненавидять русських, буде далі. Ля комедія е фініта.